Спочатку йдемо в секонд, а потім я повернуся до того куща. Треба перевірити, чи нема там відросточків. Гадайте по цьому руху, який сьогодні день. Ану, ану, з трьох разів. Правильно, завоз. Хейтерам буде де розігнатися. А то в останній день якось соромно казати. Вони зазвичай пишуть, воно і видно, що останній день. Ну, тепер буде їм де розігнатися. Похейтить мене. Що це за шорти такі? А шум, гам. Чесно кажучи, я не бачу особливої різниці між першим днем і кінцем, тому що якщо нема смаку, то і в перший день можна набрати барахлішка. Да? Йдемо на сумки одразу. І не... О, подивіться цю красу. Йоу. Краще йти в останній день. Менше ритися. Ну подивіться, це ж рити не перерити. Ю-ю. А це, собственно, я.
Таке, що то інтересне. Мені подобається таке. На секунді чисто подивитися. Музика горланить, буду переозвучувати вдома.
Дивіться, який милий шопер. Клас. Покажу вам вдома, який я зробила шопер з майки. Це база, яку я вибрала. Білі штани, біла спідниця, червоні штани, два топіка, рубашка, чорна майка. Це хочу приміряти дуже такий старий костюм. <laughs> Щось я не знаю, мені він так сподобався. Далі дві сумки базові, чопики. І ще отаку спідницю кольорову взяла. Таку бандану в'язати можна десь, навіть на сумочку. Ну, спочатку перезуємось і вже буду мірятися далі. Ой, верніше, я розуюсь, тому що в мене важко, там багато защіпок. Спочатку хочу показати, що ось такі спідниці чорні зараз дуже модні, популярні. Треба цим користатися, і до них іде любий верх. Абсолютно любий верх. Я навіть тапки схожі взяла і зараз ще хочу вдягнути красну. Коса закручена розочка.
Сумочку можна якось зав'язати на поясок. Бачила, якось там дівчата перероблюють, але воно так не виходить, тому що вона не настільки широка, а маленька. Ну, все одно. Це було таке плаття, тут таке ще є. Його можна як плаття, воно щось схоже на атлас, шовк, але це штучна тканина. Але ми, як завжди, переробили спідничку, вдягнули топік, щоб було трошки голого тілка, і розбавили його, дивіться, як красиво. Чорною сумочкою теж гарненько, якщо підв'язати це, цю штучку. Розочка тут теж все прикрашає. Не бійтеся поєднувати такі непоєднувані речі. Це, до речі, мій топік підкрасили його. Трошки вирізнули. Ну і так красиво, так ніжніше, мені здається. Вона там якось зав'язується ззаду, бачите, як гарненько. У мене це дуже симпатичний образ, такий мімішний, романтичний, бо горошки завжди були романтичні. Міряла ось таку класичну цікаву спідничку, доволі зараз актуальну на сьогодні. Їх варто одягати з простими класичними базовими футболками, оскільки буде дуже старовинно виглядати, ніби ви з якогось віку вибігли. Так само можна тут щось підв'язати. І, і, звісно, не ці капці, якісь кросівки, тапки, і тоді буде стильно. Люба спідничка підходить, сумочка підходить. А зелена майка також підійде, футболка, навіть з тою кепочкою. <laughs> Такі романтичні блузки вже ні, тому що образ буде дуже старовинний, тому що тоді така довжина була. Зараз все, звісно, вертається, але в сучасній інтерпретації. Тому такі речі краще поєднувати з чимось дуже сучасним, простим, базовим, спортивним, класика жанру. Прості білі штани, широкі обов'язково. Єдине, що вони мають бути ще й довші. Але так як люди не люблять підмітати, і це, звісно, дуже недоречно збирати мікроби, то можна і так. Все одно симпатично. Це футболочка, в якій я прийшла сюди.
Дуже стильно довгі спідниці з довгими майками наверх. Зараз, якщо щось схоже знайду, то поміряю. І ще я хотіла поміряти, бачите, я вам таку рубашку взяла. Ну, це поки що завжди актуально, завжди, вибачте. А це мені таке сподобалось кольорове, але туди треба якесь щось коротеньке, така спідничка, майка теж знайти. І хочу інтерпретувати цей старий костюм якось, щоб ви зрозуміли, бо його взагалі нікуди не можна вдягнути, а мені просто цікаво, що з цього вийде. Наприклад, якщо ви дуже смілива, можна вдягнути ось такі красні штани з такою майкою Missguided, до речі, непогана фірма. І ще й таку червону. Це вже буде взагалі вирве око, але дуже симпатично. І взуття якесь. Мені навіть так симпатично. Дещо змінила образ. Хочу, щоб ви подивитися, буде такий образ металіка, і хочу з цим костюмом приміряти. Це яка цікава спідничка. Ось такі тканини, крепдешин чи щось такий шифон дуже гарно поєднується з важкими такими шкіряними речами. І дивіться, як гарно з цим взуттям. Бачите, як стильно поєднується. Важкі такі шкіряні речі з дуже елегантними і ніжними тканинами. Цей бабушкин костюм, здавалося, да? Якщо взяти, вдягнути з такими важкими речами, він дуже стильно виглядатиме. Погляньте, який цілісний, красивий образ. Я впевнена, що ви б взагалі б ніколи в житті не глянули би на той костюм. Мені дуже подобається. Зараз ще одну фішку зроблю. Можна підв'язати банданку, і тоді буде дуже такий цікавий сільський образ, але також і розочку можна. Да будь-що, цей костюм реально можна інтерпретувати. Дуже красиво. Ті б не глянули б на цей поясок, правда? Гарно буде з моїми сандалями римськими. Так і розбавити такий шифон металікою. Треба ще якась спідничка вже підходяща. Я поєднала цю прозору рубашку, яку прозору взагалі майже. Топік під низом, о, ці залізячки <laughs> такі цікавенькі, ніби як собака на повідку. Ну, це для молоді, ну це дуже стильно. І ось така цікава доволі рубашка, яку можна навіть і підв'язати, хоча це не сучасно зараз так підв'язують, оскільки тут дульки роблять, а, а ось так от просто зав'язати, щоб висіло, вже не модно. Ну, рубашка дуже симпатична. Змінили кольорову гаму. Коричневе з чорним дуже гарно поєднується.
На довгу спідницю, довгу майку можна зав'язувати рубашку зверху. Такі бабушкини речі, і так гарненько можна їх поєднувати разом. До речі, ще актуально отак от просто закочувати спідниці, штани, будь-що. Просто закочувати. І одягати спідницю на спідницю, так само, як майка на майку. І буде тоді ось такий красивий, як колись в старовинні часи носили. Дивіться, як гарненько. Як ніжненько. Добре, що мода вертається. Зараз все вертається. Всі стараються вдягнутися якихось таких старих часів. Дивіться, як гарно. Нові носки знайшла. Щіплені. Треба зважити. Такий верх красивий. Якась така потрійна резиночка. Симпатичні. Під босоніжки. Це розмір цікаво. сорок третій кожен. Ну, зважимо підемо. І сумку. І якесь симпатичне щось, наборчик якийсь. Така сумочка. І така велика. Все потрьопане, звісно, але було колись гарно. Мега покупка носки. п'ятнадцять гривень. І сумка, я думаю, десь так само буде, якщо знімуть ту бірочку важку таку. Ого, сорок одна. Ну, це важке. Покупка року. Носки і шопер. Мені дуже подобаються ось ці крокси. Але вони такі зачовгані, але якби були нові, я б забрала. Я люблю таке. І причому беж до всього підійде. До всього, навіть до мого шопера. Хам'яку. Вибрала іншу кольорову гаму. Білі штани, чорні шорти. Ось та майка, що я вам показувала. Капці. І таку прикольну сумку якусь знайшла. З двома ручками, може, це пляшку носити. <laughs> Ну, не знаю, ну, цікавенька така. Якщо вона лишиться на останній день, я її заберу. Ще такий купальник. Не знаю, вверх. Класні, вільні такі штани. Жатка. Е, натуральний абсолютно котон. Єдине, що вони, бачите, трішки просвітляються. І класно так на цих тапках лежать. Зараз я заберу. Модно так стильненько.
Ось отак на пляж, це я наказала купальник. Стильненько, дивіться, які вузенька горловинка на футболці. Люблю такі горловини, а не ось це отакі. Власне, рукава, штанішки, капці. Зараз я ще. Все, ми готові. І на пляж, і в місто. Красива сумка така. Штани спадають, бо вони великі, то ви не зважайте. <laughs> Не знаю, як їх ще там запихнуть, шнурочка не взяла зав'язати. Купальником хіба що зараз підв'яжу. Ну, ви розумієте суть. Дуже симпатичне поєднання. Це кольорова гама. Бачите, я підібрала, і воно вже гарно, навіть на вішаку. Біле, синю полосочку, коричневе. Звісно, якби шорти були нормальні на мене. Теж крокси, шорти і футболка. І можна ту сумочку, а можна любу іншу. Просто шорти на мене. Ну, я взяла просто, щоб ви подивились, там нема розмірів. Цей колір кораловий хороший тим, що ніби загорали десь, він гарно підкреслює колір шкіри. Красиво, правда? Моя спідниця, яку я приміряла. І капці я би забрала, але їх тут вже хтось гризнув, куснув. І вони трошки такі не дуже. Але отак, власне, зараз молодь ходить. Длиннющі такі спідниці. І оце. Ну, цю розочку можна, до речі, зараз підв'язати ось так. І ось магазин, де все нове, стільки ниток багато. В таких кульочках красивих. Так, мінус тридцять п'ять, сто шістдесят, такі скидки. Мені дуже цікаво. Просто я в'яжу. Ой, такі холюсі, махерчик. Які хочеш. Рюкзак собаку носить. Тут голова буде її. дев'ятсот двадцять гривень. Буде якась реклама, мінус, о, акція мінус сімдесят. А тут я знайшла ось таку красиву баночку. чотириста шістдесят мінус десять, двісті тридцять гривень. Симпатично. Що там буде? Акція? <laughs> Ну все. Ми з вами прийдемо в останній день в цей самий секонд і подивимося, що лишилося. Що там, хлопці, як водичка? Нормально? М, яка красива ялинка. Пухнастик такий.
У мене є така <clears throat> лаговська майка. Але ж з дуже класної такої м'якенької тканини я хочу з неї переробити шопер. Була майка, стала сумка. Даже бантик задаю. Він така краса.